Треба ж комусь Вітаю вас в ефірі першого про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Вчорашній інцидент між народними депутатами і соратниками за коаліцією зупинив роботу парламенту. Як наслідок жодного ухваленого сьогодні рішення, Олександри Кужель з «Батьківщини» лікарі діагностували струс мозку, Андрія Тетерука із Народного фронту закликають скласти повноваження. Як далі працюватиме коаліція і парламент, якщо і вчора під час голосування за так званий безвізовий пакет законів із співпрацею особливо не складалося? Говоримо сьогодні з народними депутатами у студії про головне. Юрій Соловей, Блок Петра Порошенка, Дмитро Сторожук, Народний фронт, трошки пізніше приєднається до розмови. І Вадим Івченко, «Батьківщина». Вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, я сьогодні намагався пригадати, чи це дійсно перший такий випадок в історії українського парламентаризму, коли б'ються не чоловіки, до речі, таких випадків було чимало, і ви, пане Вадиме, теж брали участь недавно в фізичному протистоянні з Єгором Соболєвим, але саме от протистояння фізичне між чоловіком і жінкою. Все-таки підказали мені аналітики, що під час ручного голосування за диктаторські закони 16 січня 2014-го регіонали побили жінку нардепа від удару, а зараз депутат від фракції Блоку Петра Порошенка Марію Іонову. Отже, я прошу деяких деталей дати, як це сталося? Випадок виглядає для суспільства диким, але чи все так, як подають засоби масової інформації, пане Вадиме?
Дякую. Ну, ви знаєте, у нас засоби масової інформації завжди люблять якесь шоу, щось приукрасити, але насправді, коли закінчилось пленарне засідання і голова Верховної Ради не мав права його закривати, це по-перше, тому що ми Верховною Радою прийняли постанову, що будемо працювати до кінця, поки ми не проголосуємо за євроінтеграційні закони, поки ми не проголосуємо за зменшення тарифів для населення і введення, продовження мораторію на землю. Це була проголосована постанова Верховної Ради. І, звичайно, коли він закрив, лідер фракції «Батьківщина» Тимошенко сказала, що давайте зайдемо до голови Верховної Ради і вияснимо, чому питання, які, в принципі, мали об'єднати парламент, це тарифи і мораторій, він не поставив. Деякі були зауваження по євроінтеграційним законам, і ми домовилися, що ми допрацюємо. І коли ми зайшли до голови Верховної Ради, ми вияснили всі питання. І коли почали виходити, один з депутатів Народного фронту почав ображати Олександру Кужель.
І такими словами я там був, ну, буквально, я не знаю, за метр. І такими словами, що я навіть не чув, щоб на вулиці такими просто, ви знаєте, полуматними словами говорили.
А один з депутатів – це саме Андрій Тетерук чи хтось інший?
Ні, це Андрій Тетерук, так. І коли, знаєте, вона до нього підійшла і вимагала там вибачень, там йшла на нього, там щось там намагалася якось вплинути на його поведінку.
Сумкою, да? Каже Андрій Тетерук.
Ну, вона там не сильно, вона ця сумка велика, вона якось до грудей її спочатку взяла. Він відкрив бутилку з водою і почав їй просто в обличчя лити. Мол, заспокойся, остинь. І отак от просто їй почав лити. Я був в шоці. А потім, коли вже так його притиснули до дверей, і він уже нічого не міг відходити, він вдарив її по обличчю, я бачив його глаза, що він хотів зробити. І, звичайно, я вже як народний депутат, я вже почав з'ясовувати стосунки, мов, ну як ти можеш бити жінку от в таких умовах? По великому рахунку, вона тобі нічого не зробила, і камери відеоспостереження показують, що ми виходили і вже ушли. Тобто для того, щоб ми повернулись, потрібно, щоб щось було зроблено, якась провокація. І ця провокація була зроблена. Сказати відверто про інше, що сьогодні ми заблокували там роботу парламенту, не можу. Сьогодні...
Давайте зараз ми про це поговоримо. У мене питання. Андрій Тетерук казав, що ви і Сергій Власенко йому погрожували під час цього інциденту.
Ні, він сказав за Сергія Власенка, ви питайте у нього. Я намагався йому сказати, що ти робиш, коли ти б'єш жінку, як ти можеш це робити? Ти офіцер, ти людина, ну, зато, ти людина з великим для нас почуттям патріотизму і так далі. Як ти можеш на жінку підняти руку? Я намагався йому пояснити оці 2 хвилини, поки у мене було. І повірте, коли ми з ним розмовляли, ніхто за нього не вступився. Всі бачили реально, що він був неправ. Ні депутати з Народного фронту, тільки Степан Кубів намагався якось, щоб ми, ну, не штовхалися, а стояли, розмовляли. І це дійсно було так. А якщо ви побачите ж відео Олександра Кужель, вона відразу трималася за лоба, і зараз ви знаєте, що вона лежить в інституті нейрохірургії.
Тобто саме зараз перебуває Олександра Кужель в лікарні, так?
Саме зараз вона лежить, знаходиться в інституті державного струс мозку і забій м'яких тканин на голові.
І діагноз струс мозку підтверджується. Добре, ну давайте про власне дії Олександра Кужель, фракції, самого Андрія Тетерука, поки немає Дмитра Сторожука, не будемо говорити. Оцінка, власне, цього інциденту. Ну, як таке могло статися, та ще й між соратниками? Я розумію, різне буває між соратниками по коаліції. І як це оцінити? Юрію.
Ну, сьогодні, на жаль, багато депутатів плутають боксерський ринг з стінами парламенту, з найвищим законодавчим органом держави. Це ганьба для таких депутатів. Я вважаю, що поведінка Тетерука і інших народних депутатів, які в такий спосіб намагаються вирішити ті чи інші проблеми є неприпустимою для українського парламенту. І я впевнений, що український народ на чергових чи позачергових виборах дасть оцінку таким політикам, тому що ми повинні демонструвати в першу чергу культуру і етику, як народні депутати, які представляють українське суспільство в парламенті. Те, що сьогодні градус дискусії в парламенті є дійсно дуже високим, особливо після місцевих виборів, він, звичайно, надзвичайно накалився, бо, ну, давайте будемо відвертими, що хоча всі чотири партії є в коаліції, на жаль, під час виборів до органів місцевого самоврядування коаліційних угод ніхто не дотримувався. Часто були удари нижче пояса і, напевно, перший тиждень після місцевих виборів це ще йде такий, знаєте, інерційний потік, в тому числі тих подій, які відбуваються у парламенті.
Добре, пропозиції ваші, не знаю, фракція збиралась, обговорювала, власне, цей інцидент, тобто
Перше, наша фракція ще не збиралась, не обговорювала,
що в цій ситуації зробити, як покарати винуватих, як розібратися, хто був винуватий?
тут є два аспекти. Перший аспект – це поведінка самого Тетерука. Я вважаю, що той спосіб, який він сьогодні приносив вибачення, це не є той спосіб достойний людини, яка б'є жінку. Я вважаю, він мав вийти на трибуну офіційно, навіть можливо, якщо в нього були і для цього якісь там, скажімо так, елементи, це він мав вийти на трибуну офіційно, вибачитися перед жінкою за те, що навіть в пориві емоцій він підняв руку на жінку. Ну, це неприпустима поведінка не тільки для парламентаря, це просто неприпустима поведінка для мужчини. Це одна частина питання. Інша частина питання, що, звичайно, має...
Я перепрошую, Дмитро Сторожук, Народний фронт, приєднується до розмови. Пане Сторожук, вітаю.
Добрий вечір.
З іншого боку, звичайно, мають бути регламентні дії з боку регламентного комітету. Він повинен в найкоротший час розглянути дії народного депутата України і прийняти відповідні рішення і внести ці рішення на розгляд парламенту, якщо ми хочемо це вирішувати у правовий спосіб.
Добре, які можливі дії в арсеналі у регламентного комітету є?
Будь-які дії від позбавлення участі у засіданнях Верховної Ради України. Звичайно, що підстав для позбавлення мандата народного депутата немає, якщо в випадку хіба що якщо буде заява відповідного народного депутата, тому що є виключний перелік підстав, по яких народний депутат може бути позбавлений мандату. Але я вважаю, навіть такі елементарні речі, як позбавлення участі народного депутата у засіданнях Верховної Ради, як позбавлення слова народного депутата під час засідання Верховної Ради, має бути оцінкою таких дій з боку народного депутата і парламенту.
Дмитро, на фракції обговорювали поведінку заступника голови?
Звичайно, сьогодні в екстреному режимі ми зібрали засідання фракції. Досить протягом цілої години ми обговорили ту ситуацію, яка склалася. І якщо резюмувати всі спори, які виникали, чітко фракція полягає на тому, що в даному інциденті повинна розібратися. Якщо для того необхідно зняти депутатську недоторканність з Тетерука. Ми обов'язково за це будемо голосувати. Щодо публічних вибачень, от тут от сказав колега, там в залежності від ступеню, як це повинно було зроблено, що це повинно було зроблено. Ну, це вже питання другорядне, але він це зробив вчора і в соціальних мережах, і сьогодні він про це заявив. І на брифінгу, і в залі Верховної Ради. Він ні від кого не ховається. Ми повинні встановити абсолютно всі дотичні моменти тієї ситуації. Вже коли ми говоримо про те, що потрібно розбиратися, то потрібно залучати до цього абсолютно всіх учасників тих подій, а не тільки там одного Тетерука, на якого на сьогоднішній день повісили у всіх собак, тому що потрібно з'ясувати, що це був за конфлікт, чому він трапився. Вже
Ну, а що сам Андрій Тетерук говорить? Ну, як він міг себе так повести в цій ситуації?
В даному випадку Андрій Тетерук...
Як він пояснює свій вчинок? Не всі ж просто брифінг дивилися, розумієте, і синхрони Андрія Тетерука.
Значить, перше, на чому він говорив, що інцидент стався після виходу, по-перше, була перепалка в кабінеті голови Верховної Ради України. Після того, як йому подзвонив президент до голови Верховної Ради України, він попросив всіх вийти з кабінету. І після виходу з кабінету почалася словесна перепалка між Андрієм Тетеруком і представниками партії «Батьківщина», в рамках якого і стався інцидент про те, що хтось там когось образив, хтось образив у відповідь, хтось на когось почав йти з кулаками, хтось бив сумкою, хтось когось тримав, намагався вдарити по обличчю, хтось наштовхнувся на пляшку. Це вже хай встановлює слідство, є відеозаписи, на якому чітко це все видно. І в даному випадку повинні притягнути до відповідальності абсолютно всіх учасників цього епізоду.
Так я не розумію, Андрій Тетерук зараз, ну, виправдовує свої дії, чи він говорить, там, я там був в стані афекту, там, не втримався, просто давайте просто говорити глядачу.
Насправді ніякого стану афекту не було, і сам момент умисного нанесення удару він також заперечує. І він про це сьогодні неодноразово наголошував. Не було замаху, не було так, як він бере пляшку, б'є по голові, це все видумки, нісенітниця. Це все показує підлість і ницість наших колег по коаліції, що вони починають щось вигадувати. От є відео, на якому все дуже видно. Там, де двоє представників цієї чудесної партії його тримають, він нікого не б'є, ні з ким не сперечається, утримується від цього всього. Тому давайте хай з'ясує це все слідство, бо тому що сьогодні з'явився один відеозапис, кажуть, що є другий відеозапис, і я буду наполягати на тому, і наша фракція буде наполягати на тому, щоб в залі пленарних засідань на відео показали все відео, мовчки, без коментарів, без монтажу, як все відбувалося. І тоді хай виборці дадуть оцінку цим подіям. Тому що коли деякі колеги на сьогоднішній день заявляють про те, що там що ми показуємо виборцям, виборці нічого не бачили, у нас депутати в Верховній Раді цього не бачили, крім там 4 людей.
Тобто, так.
А це вже
Дмитро, добре. Тобто до висновків ви поки що свої рішення щодо Андрія Тетерука, там, чи осуд, чи там, підтримку цих дій ви відклали, так? Тобто немає поки. Чи засудили?
Ми засудили сам інцидент, який трапився в Верховній Раді. Тому що ні наша фракція, ні я як особисто, ми не можемо підтримувати такі дії. Тому що це дискредитує парламентаризм, нас як народних депутатів, усіх без виключення, весь парламент.
Дякую. Весь парламент. Весь парламент. Пане Вадиме, сама Олександра Кужель, ну, спілкувалася з нею сьогодні? Вона приймає вибачення Андрія Тетерука?
Ви знаєте, я вважаю, що будь-який чоловік, коли б'ють дитину, дружину, жінку чи бабушку, він має вступитися. Якщо депутати фракції, в тому числі і я, вступилися за жінку, то повірте, цього Андрія Тетерука навіть ніхто там не захищав. Я там особисто був і я бачив, тому що ми з ним розмовляли. І розмовляли дуже довго. Під час...
Повторюєте просто інцидент, давайте, часу не дуже багато, і просто Олександра Кужель, її наміри в цьому інциденті.
Так. Друге, ви пам'ятаєте, коли був інцидент між Батьківщиною і Самопоміччю?
Що?
Пам'ятаєте, як це відбувалося? Коли вийшов голова фракції і каже, ми вибачаємось перед нашими колегами, давайте працювати. Вийшов Соболєв від фракції «Батьківщина», сказав, вибачення приймається, працюємо. Ви сьогодні бачили ці вибачення? Ніяких вибачень. Я правий, на бутилку наштовхнулася Кужель, вона винувата і так далі.
Тут я мушу перебити, вибачення сьогодні були і на брифінгу, і на прес-конференції, і в залі Верховної Ради. Тому давайте не перекручувати факти.
Тому
Всі вибачення були. Всі вибачення були. Не перекручуйте.
Ну, може, не в тій формі, як того бажає Батьківщина, можливо, так.
А то, може Батьківщина б заявила, в якій формі, а не зразу когось звинуватити в чомусь, не розібравшись в ситуації.
Давайте. Дякую. Тепер поведінка фракції «Батьківщина». Тобто ви кажете, що ви не будете працювати в парламенті, не будете голосувати. Правильно я розумію? Тобто є вівторок, да, запланований розгляд безвізових законопроєктів, є рішення, яке не вдалося ухвалити щодо проведення виборів у Маріуполі, Красноармійську, Донецькій області. Тобто там же ж теж треба людям дати або 15-го, або йдемо на нову кампанію. Тобто від цих рішень ви теж усуваєтесь, чи ні?
ні. Насправді нам мандат дали люди, і ми будемо, звичайно, приймати участь у голосуваннях. У важливих для країни законах ми будемо приймати. Сьогодні рішення фракції наступне, що ми призупиняємо будь-які дії стосовно координаційного органу, як у нас називається Рада коаліції, согласування голосувань по законам. Ми будемо бачити важливість законів, ми будемо бачити, що потрібно для країни, особливо євроінтеграційні закони, тому що ми обіцяли країні, ми обіцяли Послам, які сьогодні теж хочуть, щоб Україна мала безвізовий статус. І ми обіцяли тим нашим партнерам, які дійсно турбуються про людей. Тому ми призупиняємо членство в Координаційній раді, Раді коаліції, і будемо далі в залі визначатися за важливістю законів, наскільки вони сьогодні дійсно важливі. А з приводу
І в коаліції ви теж залишаєтесь, да? Тобто не розглядаєте поки що питання, да, про вихід?
фракція рішення такого не розглядала, і це все, знаєте, все це видумки наших колег, все це видумки, я не знаю, хто го придумує. Ми навіть і не піднімали таке рішення, тому що нам делегували виборці.
Вчора не піднімали, а після інциденту суспільство цікавиться, чи не може бути наслідком.
Це суспільство цікавиться, але рішення фракції наступне.
Так.
Ми залишаємося членами коаліції, ми не будемо розвалювати, але ми призупиняємо будь-які наші дії стосовно цього координаційного органу і будемо далі працювати над тим, щоб позбавити сьогодні Тетерука мандату, тому що нам некомфортно працювати саме з таким депутатом, який просто б'є жінку.
Тобто вимога позбавити Андрія Тетерука депутатського мандату.
На сьогоднішній день ви ж слышали заяву «Батьківщини».
Ну, тобто він може тільки добровільно його скласти. Тобто ви будете чекати цього кроку.
Нам некомфортно. Пусть Народний фронт визначається.
Зрозуміло. Юрію, як в таких умовах працювати коаліції? Дивіться, вчора не всі ж законопроекти ухвалили, відклали на вівторок, деякі ухвалили без потрібних поправок. Добре, і недовіра особливо була поширена, і після місцевих виборів, а тут ще цей прикрий інцидент. Тобто, що може зараз цементувати коаліцію? Самопоміч думає про вихід, Батьківщина не голосує.
Ну, я хочу сказати, <clears throat> що наша фракція є системоутворюючою фракцією в коаліції. І наше завдання сьогодні – це зв'язати цей клубок, щоб він працював, щоб в жодному разі не повторились події 2005-2010 років. Тому що сьогодні ми по великому рахунку є свідками такої самої боротьби демократичних сил за владу. Тому що в нас ідеологія кожної політичної партії, кожного політичного лідера проста. Хочу бути президентом і крапка. От для того, щоб це треба це в кінці кінців міняти. І сьогодні завдання, в тому числі фракції Блоку Петра Порошенка, зробити все, щоб всі фракції коаліції, і Народний фронт, і Батьківщина, і Самопоміч, об'єднати їх і працювати. Я розумію, що ми молода держава, і ми гарячі, багато гарячих голів, і ми не мали ще великого досвіду працювати в такій великій і широкій коаліції. Дуже непросто, повірте мені, знаходити спільні рішення, коли в коаліції є чотири партії. Але що недопустимо? Недопустимо з'ясування стосунків між членами коаліції у такий спосіб. І друге питання, що дуже недопустимо в цих випадках. Ми, якщо коаліція, то давайте, якщо в нас є спірні питання, давайте закриватися. У нас є формат загальні збори коаліції. Ми можемо закритись на загальні збори коаліції, обговорити ті питання, які нас роз'єднують, знайти точки дотику і вже в парламент, і в засоби масової інформації виходити з єдиною точкою зору. Бо що ми бачимо сьогодні? Ми нібито є партнерами по коаліції. Так, я розумію, що фракція «Блок Петра Порошенка» має 140 голосів, вона найбільша фракція. Але поряд з тим ми залежні в голосуванні від інших фракцій коаліції. І ми нібито всі разом приймаємо закони, натомість інші фракції коаліції виходять в засоби масової інформації і починають критикувати цю ж саму коаліцію, в якій вони працюють по багатьох.
Вони кажуть, що ви не слухаєтеся, там, не дослуховуєтеся до їхніх пропозицій.
Вони, дивіться, це мистецтво компромісу.
Малі фракції, я маю на увазі.
Політика – це мистецтво компромісу. Я противник того, щоб виходити в засоби масової інформації і критикувати коаліцію, в якій ти знаходишся. Я за те, щоб закриватися на загальні збори коаліції, випускати пар, обговорювати всі ті питання, які виникають і по яких немає єдності. Якщо немає єдності, відкладати їх трошки в сторону, а голосувати ті питання, по яких єдність є. Але це в першу чергу,
Резервний варіант. Так.
Ви знаєте,
якщо дозволите, буквально одне речення, але тут немаловажна роль лідерів наших фракцій.
Будь ласка, да, Юрій, давайте. Так.
Повірте мені, що в першу чергу в цих питаннях повинні знайти єдність лідери фракцій. Народні депутати в більшості випадків працюють на те, щоб коаліція працювала як єдине ціле. На жаль, амбіції деяких лідерів в деяких питаннях трошки зашкалюють, і це унеможливлює прийняття життєво важливих законів для держави.
Добре, якщо розмови в закритій кімнаті знову ні до чого не призведуть, адже були і наради із президентом недавно на днях, а результату ж ну, не багато, да, після цього.
Ну,
План Б для вашої фракції. Зможете працювати без колег «Самопомочі» і «Батьківщини», там, підтягнути позафракційних?
Наше завдання сьогодні країну в жодному випадку не допустити в хаос. Хаос, я вважаю, це дострокові перевибори. Ми чітко розуміємо, хто прийде до влади в результаті цих перевиборів. Це Опоблок, це ми чітко розуміємо, який набрав на півдні і на сході України сьогодні більшість в місцевих радах. Це сателіт Опоблока, партія «Відродження», треба чітко це розуміти. Прийдуть ставленики олігархів, такі партії, як «Укроп» і інші, і ми отримаємо ще гіршу. Я не говорю, що це...
Ви так не впевнені в своїх силах, Юрій? Я маю на увазі «Блок Петра Порошенка», інші демократичні сили.
Ні, послухайте, ми реалісти, ми на місцевих виборах набрали орієнтовно 22% в середньому по країні. Але цього замало для того, щоб самостійно, навіть в випадку перевиборів, сформувати більшість. І тому я вважаю, що сьогодні є демократичні сили в українському парламенті, які формують цю більшість. Нам єдине, треба навчитися знаходити компроміс, чути один одного і прислуховуватись, а не, вибачте, я як до одних, так і до других колег. Є часто питання, от для прикладу, ставлять, коли «Батьківщина» ставить питання, о, тільки завершую, ставить питання, от мусить бути питання землі і крапка.
Небагато часу, будь ласка.
Ну я перепрошую, давайте це питання от не ставити ультиматуми. Якщо немає єдності, давайте його чуть-чуть відкладемо, подискутуємо, обговоримо, але якщо не голосуєте питання землі, все, крапка, ми зупиняємо, так.
Заговоримо, <laughs> поговоримо, заговоримо.
саме головне, коли ми, наприклад, пропонуємо, ну, єдність є голова Верховної Ради, який є блоком Петра Порошенка, є голова фракції блоку Петра Порошенка, є інші фракції, які, в принципі, на прес-пойнтах, в медіа вони свою позицію говорять.
Так.
Ми вже говорили півроку тому, що давайте з вами зробимо нормальні тарифи. Всі ж проголосували. У нас от всі фракції, крім одної, проголосували. Чому не виноситься? От питання. Вроді ж більшість є, і закон цей набере майже 300 голосів. Далі, про землю. Хіба півроку тому ми не говорили? І всі теж говорили, не виноситься. Питання стоїть в іншому. Питання стоїть, що дехто займається такою маніпуляцією і виставляє ті законопроекти, які, в принципі, домовляються дуже в вузькому крузі. Тоді у мене запитання, а навіщо тоді депутати? Якщо сьогодні 300 голосів є за багато реформаторських законів, давайте ж їх ставити.
Ну, пане Вадиме, з ваших слів виглядає так, що тільки одна фракція «Батьківщини» дбає про народ український і все, про його потреби.
Чому сьогодні ці закони не виносять? Ні, я хочу сказати, а скільки у нас сьогодні говорить фракція «Самопоміч»? Хіба вона не таку ж риторику має? А скільки у нас сьогодні...
А великі фракції не дбають про це.
А чому великі фракції теж говорять, окремі депутати говорять, а просто вони не вносяться в залу Верховної Ради.
Так, а рішення не ухвалюються.
І чому нам сьогодні робити, я завершу, чому нам сьогодні робити оці от соціальні речі, коли ми, можливо, ще місяць тому вже проголосувати, наприклад, за зменшення тарифів?
Дякую.
Навіщо сьогодні ми розростаємо ці тарифні майдани, які у нас стоять в Маріїнському парку і під Кабміном? Навіщо? Якщо є 300 голосів і депутати не хочуть нести відповідальність за провальну соціально-економічну політику уряду.
Дуже коротко, пане Вадиме, скажіть, «Батьківщина» хрест на цій коаліції не ставить? Ви не дивитесь вже на дострокові парламентські вибори? Тобто ви вважаєте, що реально можна оздоровити атмосферу в коаліції і почати працювати?
І мало того, ми ж виступили, «Батьківщина» виступила з ініціативою зустрітися з президентом і керівниками фракцій.
Коротко.
Саме за нашу ініціативу ми це зробили. Ми намагаємось постійно її склеїти і хочемо дійсно працювати на користь країни.
Дякую. Дякую. Дмитро Сторожук, будь ласка. Ну, ті самі запитання не буду повторювати.
Да, ну, я насправді слухаю своїх колег і хочеться запропонувати просто зараз приїхати в зал Верховної Ради і абсолютно все приймати. Але потрібно бути щирими, в тому числі і з народом України. Вчора у нас ще до того чудового інциденту у нас були поставлені закони на лібералізацію з ЄС і візовий режим. Хто за них не проголосував? Партія «Батьківщина».
Ну це неправда.
Розкритикував. Ну це правда. Ну це партія «Батьківщина» не проголосувала.
Давайте ми з вами, ні, давайте ми з вами візьмемо повністю розпочатку
Одна хвилина часу.
Да.
Давайте не хто проголосував чи не проголосував.
голосувань, і ми побачимо реальну Це все
Не проголосувала.
Дмитро, що зробити треба, щоб коаліція нарешті запрацювала?
Все.
Бо люди хочуть же ж побачити все-таки ухвалені закони, але не почути причини, чому вони не ухвалюються.
Я думаю, що ми повинні сідати в широкому колі і на вівторок, як єдина і міцна коаліція, голосувати за цей законопроект, а ті, хто за них голосувати не буде, ну ті, значить, не в коаліції, а займаються тільки популізмом.
І розколом в країні.
Я хочу трошки
Репліка, все, і закінчуємо.
помирити Народний фронт з «Батьківщиною» і сказати, що в тому числі і депутати, частина депутатів з блоку Петра Порошенка також не голосувала за два з семи законопроєктів
Та ми не сварилися.
Так.
по безвізовому режиму. І не голосувала виключно з мотивів того, що ці законопроекти два мають ряд корупційних ризиків для української економіки і правоохоронної системи.
Ми вчора говорили.
І ці ризики ми поправимо, і у вівторок ці питання будуть проголосовані. От згадаєте мої слова.
Дякую. Юрій Соловей, Дмитро Сторожук, Вадим Івченко. Це була програма «Про головне». Побачимося у понеділок о 18:55, одразу після випуску новин. Все буде добре.